У ветерана, який повернувся, одні й ті ж самі виклики. Це і психологія, це і відновлення, це і інтеграція в мирне життя. І нам вдалося ці всі послуги закумулювати і сконцентрувати їх на одній локації. І чому б це не зробити при центрі адміністративних послуг? На одній локації, на одному поверсі, абсолютно в безбар'єрному середовищі можна отримати весь спектр послуг.
У відділі ЦНАП створений та функціонує адмінсервіс «Ветеран». Це про встановлення статусів осіб з інвалідністю, це паспортні послуги, послуги із реєстрації місця проживання, послуги з державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Тобто це комплексна така система, якою можуть скористатись люди. На першому ж поверсі знаходиться центр надання соціальних послуг, при якому функціонує фахівець із супроводу ветеранів. Також працює фахівець пенсійного фонду у нас.
Ми надаємо комплекс соціальних послуг для наших захисників, захисниць. У нас працює пункт прокату технічних засобів реабілітації на безкоштовній основі. Ми заключили меморандум із міжнародною організацією «Деполь України». Бригада психологів приїжджає щосереди. Це дало свій результат. Хто користується, це і родини загиблих, це і самі ветерани. У нас ніхто не залишений поза увагою, і вся ця робота проводиться постійно.
Спілкуємось з ветеранами, сім'ями загиблими, сім'ями зниклими безвісті. Проблеми різні, починаючи від отримання УБД до оформлення групи інвалідності, близько 50 особам надали допомогу.